Ну, бо бджоли, коли немає матки в гнізді, вони не тянуть. І е, зразу ж до цих шести рамок розплоду я доставляв ще, е, ще шість рамок. Дві вощини і чотири рами сушки. сушки. І, в принципі, якби фокус виходить, знов є повний корпус. Ми йому ще дамо цьому корпусу два тижні, щоб вони е, ну, наростили масу. Да? Матка, щоб новий розплід е, попечатали вони, щоб старий повиходив, і далі новий підійде. В принципі, ну, в них же ж був ще й різновіковий розплід, так що е, цілком реально через два тижні вони будуть вже рости всі масово вверх. А поки ми їх тримаємо на тому, що є, не даємо їм, е, скажімо так, не робимо, о, забув положити, не робимо з ними лишню роботу.